Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такі закусочні тістечка. Я приготувала три види начинки і поєднала їх всі в одному тістечку. Ви можете зробити на власний розсуд, але в будь-якому разі це буде хороше доповнення до вашого святкового столу. Тож не гаймо часу та приступаємо до приготування. Для приготування тістечок в першу чергу нам потрібно буде слоєне тісто. У мене кілограм слоєного тіста і воно вже розмерзлося при кімнатній температурі. Далі сама начинка цих тістечок є фантазійною. Все, що вам буде смакувати, все, що вдало між собою поєднується, все, що полюбляєте ви та ваші гості. Сьогодні у мене це скумбрія, вона відварена як консерва. У мене є відео на цю тему, я залишу посилання під відео та як підказочку у правому верхньому куті. Від риби я ще залишила сам маринад. Я так думаю, що коли розберу рибу, потрібно буде трошечки додати такої рідини, щоб вона була більш мастка. Другий шар у мене будуть відварені на круто яйця, морква відварена, дрібненько посічена, та вершковий соус. Ви можете його зробити на основі майонезу або самим збити, тільки він не дозаправляється гірчицею та оцтом, як ми зазвичай звикли. Тут є трави, сухий часник, сіль, цукор. Ну, за вашим смаком. Ні, просто замінюєте на майонез. І третій шар у мене буде плавлений сирок 2 штучки і сирний соус. Сирний соус у мене готовий. Просто хочу посилити більше оцей смак, так і дозаправити самі сирочки. Ну, сіль і чорний мелений перець також від нас нікуди не дівається в кожній страві, окрім <laughs> десертів. Хоча і це спірно. Отже, для початку нам потрібно спекти самі тістечка. Тобто все ми це відставляємо і спочатку займаємося тістом. Духовка у мене вже ввімкнена на 220 градусів, адже саме така температура потрібна. І пектися вони будуть 10 хвилин. Так, розгортаємо наше тісто. Я його тільки зараз скалкою трошечки так розрівняю. І відразу оцей пласт я зараз буду змащувати яйцем і лише тоді розрізати. Так буде зручніше, ніж потім окремо кожен шматочок. І нарізаємо на квадратики. О, ще ж якби в мене глазомір був добрий. <laughs> Так, я отак наполовину спочатку.
Потім ще раз. Все, підготувала деко, викладаю і відправляю в духовку випікатися, як я вже сказала, на 10 хвилин. Залишаю їх, звісно, до повного остигнення, а тим часом підготуємо всі наші начинки. Рибну начинку ось так просто беремо, подрібнюємо, обираємо від кісточок. Рибу обібрала і отак ще руками всю розімнула, тим самим ще раз перевірила, чи є кісточки. Трошечки додам цього маринаду, щоб риба була більш мастка. Ні досолювати, ні доперчувати тут більше нічого не потрібно, вона вже самостійно смачна, вона вже заправлена. Все. Приступаємо давайте до сирної начинки. Для сирної у нас також не дуже складно. Натираємо сир. Зараз спробуємо, чи на маленьку тертку, на дрібну воно буде тертися. Ну, щось треться. До сиру додаю сирний соус. Також, щоб це отака була більш мастка маса. Ось така консистенція, щоб нам добре намазувалося. З цим також все. Приступаємо до третьої начинки. Яйця також натираємо на дрібну тертку. От, морквочку якомога тонше хочу нарізати, ну, дрібніше. На тертку натирати не хочу, а ось такими дрібними кубиками, щоб вони все-таки і візуально визначались у цій начинці, і на зуб як попаде, то також було смачно. Якщо робите на якусь велику кількість такої от закуски, ну, на велику кількість продуктів, то можна на м'ясорубку перекрутити. Також вийдуть саме от такі добрі шматочки. Моркву порізали, додаю вершковий соус. Ну і тут я вже навіть заздалегідь уже присолю, адже ні яйця, ні морква не солоні, лише соус у нас приправлений, ну і приперчу.
От за цей час, що ми з вами готували оці три начинки, у мене вже я зараз буду виймати першу партію наших тістечок. Бачите, небагато це часу все і займає. От, але вони на одне деко не помістилися, тому зараз буду пекти ще другі і трошки зачекаємо, поки все захолоне. А так вже просто будемо збирати наші тістечка. Перша партія тістечок вже у нас достатньо прохолонула, тож не гаймо часу і будемо начиняти. Розділяємо так акуратненько на дві частинки. До речі, отакі тістечка ви можете зробити не тістечками, а тортиком, цілим закусочним тортиком. Аналогічно просто спекти більші коржі, ось так розділяти. Якщо у вас буде два коржа, то коли розділите, буде 4. І оці начинки просто такими шарами перекладати. Але мені здається, що саме отакий варіант є найвдалішим, тому що ви відразу вже можете подавати на стіл, не чекати, поки воно просочиться. Низ я намазую сиром, далі вкладаю рибу. Так, зараз поки що покладу, так зручніше зробити, що сюди яйце покласти. От, і ось так зверху накрити. Ось такі тістечка у нас вийдуть. Тож, я продовжую далі начиняти. Друга партія зараз спечеться, також начиню. Вам я бажаю, як зазвичай, натхнення на приготування. Дякую за перегляд моїх відео. Дякую за ваші вподобайки, коментарі. І чекаю вас в наступних відео. Що ж це я не скуштувала, правда? Давайте тоді наостанок хрусь. Смакота. До зустрічі!